Ми продовжуємо ламати систему. Нам знову вдалося зробити неможливе. Команда люстратора потрапила на територію справжньої тюрми. Ми побували в камерах, карцерах та побачили на власні очі, як живуть засуджені.
Камери, що ФІЗО, що по КП, вони однотипні, однакові, такі всі.
Як це було, дивіться вже за мить. 3 місяці звернень, листів та переговорів з пенітенціарною службою України. І команда люстратора отримує офіційний дозвіл на зйомку сумнозвісної колонії номер 35. Але, як виявилося, не все так просто. У мене зараз таке стійке відчуття, що мене просто, знаєте, є таке красиве слово, але, правда, воно не дуже коректне. Тому що переді мною вимили красиву установу, ви бачили мокру підлогу в коридорі, і мені намагаються тим, ну, грубо кажучи, затулити рота. Зараз поясню, у пенітенціарників так просто не буває. Вони чомусь у всьому хочуть дотримуватися правил середньовіччя. Тому у старих радянських традиціях мені вирішили показати лише відкриту частину колонії. Ідеальну картинку. Перед вами так звана дільниця соціальної реабілітації. У Білій Церкві з 700 в'язнів тут перебувають 11.
Це не камери, вони відкриті.
Ага.
Приміщення, де проживають засуджені, у нас поки два приміщення, у нас 11 чоловік.
Відкриті кімнати, душова, кухня, як у санаторії. І за мною ціла делегація якихось людей. Навіть голова пенітенціарної прес-служби всієї України приїхала. Катерина, мене так не влаштовує.
Ми далі проходимо?
Я хочу потрапити на територію колонії.
Ми відповідаємо.
Это ужас, ужас. То, что там развел Поночевный Евгений Владимирович, это непередаваемый беспредел.
Нагадаю, 2 місяці тому ми вам показували, як у Білоцерківській колонії заробляють сотні тисяч гривень на людських життях.
Я была вынуждена давать эти деньги. Я посчитала, я за 9 месяцев 40 тысяч гривен перевела ему.
Тетяна наполягала, що родичі всіх засуджених платять дань керівництву. І як це діє? На зоні є певне коло так званих своїх в'язнів. У них на руках банківські картки, і саме на них переказують гроші родичі. Тоді нам у руки потрапили рахунки засуджених Білоцерківської колонії. Виписка номер 1 свідчила, що на рахунок засудженого було переказано 152 тисячі гривень. Друга говорила не менш вражаючу суму – 96 тисяч гривень. І головне, більшість цих грошей було знято за адресою місто Біла Церква, вулиця Калініна, 16, на території колонії. А це банкомат, правильно ваш?
Так.
Да? Оце один єдиний?
Один єдиний.
А як тоді засуджені знімають гроші?
Ну не працює. Я і банк не поповнює його.
А давно не працює?
Місяців 2-3.
2 місяці тому ми в нашому сюжеті показали суми, які знімаються засудженими з цього банкомату. Я на території господарського двору Білоцерківської виправної колонії номер 35. І поки прес-служба вирішує питання про допуск до ув'язнених, начальник колонії Андрій Коменотрус водить мене по господарському дворі колонії. Таке відчуття, що я йду після війни. Чого таке і бруд такий тут у вас? Я розумію, фінансування на ремонт, а бруд цей. Чим далі в ліс, тим більше дров, як кажуть. Андрій Коменотрус з кожним кроком нервує більше і плутається в показах. Для чого це приміщення використовується? Чого ви боїтеся, Андрій Миколайович?
Це не приміщення не використовується. Це будка була у нас на балансі, ми її викинули на
Ну як не використовується, якщо... Дивіться, тут працює пічка. Ну, от дивіться, я не знаю, для чого це робиться, але в мене таке відчуття, що мене на кожному кроці обманюють.
засуджений перевіряли.
Тут в пічці горить вогонь, а мені кажуть, що ця кімната не використовується. А далі ще цікавіше. За моєю інформацією, БВК-35 краде навіть світло у сусіднього підприємства Товариства сліпих. Вирішую перевірити. Спочатку запитую.
Ну нема світла, я вам поясняю.
Нема світла?
Немає світла.
Взагалі ніякого?
Немає.
А чого?
Тому що відключене світло.
Потім перевіряю на практиці. Світло, дивіться. Кажете, світла нема? А це що? А? А це що? Це по-вашому що? А де щочик?
На території іншої підприємства.
А тут нема щочка?
У нас немає, у них.
Ага. А це що, по-вашому? Не щочик?
Що чи?
Ну.
Ну, не знаю.
Як можете пояснити? Ви тут яку функцію виконуєте?
Я голова громадской рады по Киевой области.
І яку ви функцію тут виконуєте? Що це значить?
Что за вопрос? Яку я функцию виконую?
Ну, от ви зараз...
Вы мне можете запретить здесь находиться? Я могу находиться в любых исправительных учреждениях Киевской области.
А можете всередину заходити? Йде четверта година зйомки. За мною продовжують ходити незнайомі люди та допомагати начальнику колонії відповідати на незручні запитання. І в той момент, коли я цікавлюся, хто саме ці люди, вони починають тікати. Сьогодні ви тут по чому запрошені?
Ну, отправьте нам официальный запрос, мы вам ответим.
Так а ви що тут, на якій основі ви тут знаходитесь?
Ну, я не буду перед вами отчитываться.
Пізніше стають відомі імена цих помічників – Максим Матвієнко та Олександра Борисова, голова громадської ради Пенітенціарної служби України та його заступник.
Поверьте мне, я каждую неделю приезжаю в исправительное учреждение и смотрю, как соблюдаются права осужденных.
Да. Так, певно, дуже добре в шубі за 10 тисяч доларів дивитися, як соблюдаються права осуждених.
Значит, все это провокация. Вот, пожалуйста, да, мне тепло.
Тепленько вам? Угу. Так що, чого ви тут ходите за мною?
Ничего. А я что, перед вами отчитываться должен?
А почему вы ходите с нами? А давайте сейчас оценим, сколько стоят какие-то.
Я наполягаю, щоб ці люди за мною ззаді не ходили. Розбирайтесь.
А я не за вами сзади, я впереди вас хожу.
Я не маю права.
Вот наш человек, который
Я не маю права втручатися.
Що значить ваш чоловік?
определяет.
Ви по каким понятиям живете?
Я говорю, начальник учреждения, мы сюда приехали к нему, а не к вам общаться.
Так а чого ви за мною ходите?
Я за вами хожу.
Ви за мною ходите?
Я за вами хожу.
А мы за вами не ходим, вы за нами.
А может, еще бегаю за вами с цветами? А?
Як вам люди, які в першу чергу мають клопотатись, щоб журналісти потрапили до засуджених, готові виглядати повними клоунами і зробити все, щоб люстратор не побачив жодного в'язня?
А я вас не приглашала. И вы непрофессионально себя ведете себя как последняя.
Как кто? Как кто я себя веду? Последняя кто?
Якщо засуджений декілька разів був в ДІЗО або скоїв грубе правопорушення режиму утримання, він може зразу бути направлений в приміщення камерного типу від місяця до суток, до 3 місяців.
Угу. Через 4 години нашого перебування стається чудо. Нас таки запускають в охоронну зону і майже одразу в карцер.
Камери, що ДІЗО, що ПКТ, вони однотипні, однакові, отакі всі вони зроблені.
Боже, і тут вони сидять оце вдвох, а їм можна гуляти?
Я ж вам сказав.
Тут засуджених утримують за різні правопорушення до 3 місяців. Після так званого виправлення в'язень потрапляє назад. Ми зараз переходимо в житлову зону, там, де живуть ув'язнені. Житлова частина Білоцерківської колонії має декілька корпусів. В одній кімнаті живуть до 25 в'язнів. Умови в таких приміщеннях на перший погляд видаються нормальними. На ліжках є навіть простирадла. І саме щоб сидіти тут, в'язні та їх родичі платять шалені гроші. Інакше можна потрапити у справжнє пекло.
За отмену этапа направления в Харьковское СИЗО люди, боючись этих колоний страха в Харьковской области, платят бешеные деньги, по 20 тысяч долларов для того, чтобы туда не ехать.
Вітчизняна тюремна система гнила, і гниє вона з самої голови. Європейський суд з прав людини просто завалений позовами проти України. Як подібними зверненнями, до речі, завалена і наша редакція.
Тому ми продовжуємо і далі викривати систему зсередини, а головне – показувати її обличчя та домагатися справедливості.